Шановне товариство, всім вітання. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Знаходжуся на краю німецької географії і під'їжджаю до міста Дрезден, яке знаходиться на кордоні з Польщею чуть вище і Чехією. І тут, в цьому місці, я буду оглядати своєму замовнику B M W X п'ять M шістдесят, це вже рестайлова версія чотири чотири бітурбо на п'ятсот тридцять кінських сил. Місце призначення за десять кілометрів. І щоб ви розуміли, я вже проїхав п'ятсот сорок від дому. Тут у нас пішла, бачите, Прага, чуть-чуть вище Польща. Отакі великі дистанції деколи приходиться долати, щоб оглянути або купити автомобіль. А тим часом я добрався і, скоріш за все, ось наш X. Дуже схожий був. Ну що, я був повністю прав. Автомобіль дійсно стояв припаркований біля дороги, коли я заїжджав до офіційного дилера. Погодка сьогодні сто відсотків така нельотна. Вже, скажімо так, стоїмо на порозі зими. Температура опустилася, сильний вітер. Але це не помішало мені оглянути даний ікс п'ять і, чесно сказати, отримати колосальну кількість хороших емоцій від даного автомобіля. Який же, друзі, він прекрасний, наскільки він чіткий. Навіть близько фотографії, виставлені офіційним дилером, не передавали цю красу. Ціна у нас дев'яносто п'ять тисяч триста десять євро. Це бруто ціна, нетто вісімдесят тисяч дев'яносто два. двадцять четвертий рік, дев'ятий місяць, шістнадцять тисяч пробіг, один власник, п'ятсот тридцять сил. А тут важливий момент. Цим одним власником був директор ось цього автосалону. Це був його приватний автомобіль. Я вже також перевірив кузов, ні один елемент не фарбований, гума в прекраснішому стані.
Передня частина, так як в Німеччині плівку наклеять, вона в ідеальному стані. Тобто при бажанні також можна буде це все в Україні зробити, тому що піскоструй, він дуже псує вигляд автомобіля, тому краще буде його захистити. При цій потужності середній розхід саме ось цього автомобіля тринадцять літрів. Як ви рахуєте, це добре чи погано? Я думаю, що це супер. Клієнт також має бажання його покрити сатіновою матовою плівкою. Я думаю, що буде дуже цікаво. Диски у нас двадцять другі, у нас пневмопідвіска, у нас задня вісь поворотна, але саме-саме-саме прикольне ховається в салоні цього автомобіля. Ви тільки зацініть, як тут все дорого багато. Масажі виглядають, також оця кнопка відповідає за управління правим сидінням, музика Bowers and Wilkins, Тартуфо шкіра, як вона круто виглядає, ковши, ось тут шкіра. Ну, тобто в нас сама жирна вообще комплектація шкіри, яка може бути. Також у нас до повного максимального фула не вистачає декількох опцій. А саме, ось в цих місцях міг бути карбон, ось тут міг бути карбон, а тут, як ви бачите, таке от у нас темне дерево. Ну, мені теж подобається, нічого не можу сказати поганого. Могла бути Sky Lounge панорама, а у нас тут просто панорама без Sky Lounge. І немає прицепного. Все інше є. І воно все тут так максимально жирно виглядає, що в мене слів немає. Це комп'ютер на колесах, тут дуже багато опцій. Наприклад, доповнена реальність. Все в шкірі, все дорого, скрізь підсвітки, стеля з алькантари, підігрів підлокітників, бокових і центрального, подвійний склопакет. Хто в курсі взагалі за ікс п'ять і що в ньому може бути, він прекрасно розуміє, що це фу, просто суперський варіант. Більше того, саме основне, це чотири і чотири літра бітурбо ес шістдесят вісім на п'ятсот тридцять сил. Це максимально шикарний двигун. Максимально шикарний. Плюс сюди ще встановили сороковосьмивольтовий стартер-генератор, тобто автомобіль став таким, знаєте, міні-гібридом. Хоча він не їде на електриці, а конкретно ця установка дає йому малесенький буст, що також гарно впливає на динаміку і, знаєте, на прискорення з нижніх оборотів. Менший брат ікс п'ять ем.
І, чесно сказати, він набагато цікавіший, тому що, по-перше, тут є пневмопідвіска, а в ікс п'ять ем, ікс шість ем її не буває. І тому часто, саме навіть і в Україні, його за це люблять і обирають. Підвіска дуже правильно, чітко відпрацьовує, вона може бути суперкомфортна, ну а з другої сторони вона може бути жорсткою і спортивною, в той же час не втративши комфорт. Ну, по салону тут взагалі. Я дуже люблю, наприклад, Porsche, Audi, але от в такому виконанні ти от прям максимально розумієш, що B M W робить вітер. Тут, до, до чого б ти не торкнувся, ти бачиш таку, знаєте, дуже дорогу розкіш. Але якщо, наприклад, порівнювати B M W з Porsche, то Porsche буде в рази дорожчий. Audi приблизно на рівні. Все-таки, як на мене, ікс п'ять це трошки цікавіше, однозначно порівняно з Audi к'ю сім, оскільки рестайлова модель ікс п'ять, вона отримала оновлену мультимедійну систему, окрім зовнішнього вигляду. Також доопрацювали, так сказати, двигуни, тому що все-таки був раніше ен шістдесят три Т О три, зараз ес шістдесят вісім з м'яким гібридом. Ця панелька, вона дуже гармонійно тут вписується. Абсолютно немає, знаєте, відчуття того, що щось от воно тут, тут якось, ну, неправильно. Працює швидко, зрозуміло, все лаконічно, все понятно. У нас тут куча опцій. Я вже не один раз висвітлював такого плану автомобіль. На моєму YouTube каналі є багато ікс п'ять ем шістдесят. Останнім часом цей автомобіль став дуже популярний. І в мене були, знаєте, різні комплектації. І ви можете самі переконатися в тому, як вони відрізняються одна від одної. Також мені писали коменти, що класна машина, наприклад, там був один ікс п'ять ем шістдесят, але у нього була ненатуральна шкіра. Я хочу вам, друзі, пояснити, що ця ненатуральна шкіра саме на цьому автомобілі, вона виглядає, наче це шкіра дуже м'яка, вона на вигляд зовсім по структурі не виглядає як ненатуральна. Ось ця шкіра Тартуфо, вона дуже м'яка, за нею треба догляд. Якісь гострі предмети на вашому одязі, вони можуть запросто зробити царапину. Тому ось такий момент. Хочете натурального, але пам'ятайте, тобто вона буде зношуватися сильніше і будуть з'являтися сліди використання. Ну а так, звичайно, вона дуже приємна. На рахунок ковшів, мають класну бокову підтримку, це важливо. Плюс тут же ж всі, всі ці справи підкачуються. Отут класна підтримка.
Сам підголівник, він трошки жорстковатий. Так, він також піднімається електрично вгору, вниз, але він трошки жорстковатий. Тому, якщо ви там любите далекі відстані, то напевно, що це буде мінус. Але він не такий вже і дубовий, щоб, знаєте, ви проїхали там триста-чотириста кілометрів і у вас голова боліла. Ні, такого не буде. По задніх сидіннях у нас тут все чудово. Є підставки для планшетів з тайп-сішками. Їх тут багато. Ось тут дві. Також є дванадцятивольтова, клімат, підігріви. Все абсолютно зрозуміло. Теж стандартно. Доволі все прикольно. Хочу одразу відмітити, що спинка у нас не регулюється. Тобто в неї одне положення. Воно зручне, але положення тут одне. Особисто з моїм ростом мені тут комфортно, місця вистачає. Над головою теж комфортно. Ніякого дискомфорту я не відчуваю. А ці крила круто виглядають тут. А, забув закрити. Великий багажник, оця шторка електрична, вона взагалі ховається, якщо потрібно, прямо туди в підлогу. І це також все робиться електрично. Як я вже вам говорив, задня підвіска з підрулюванням. На швидкості до тридцяти кілометрів вона повертається проти передніх коліс, а вже на більших швидкостях за передніми колесами, тим самим допомагаючи краще входити в повороти, краще рулити і так далі. Гальма у нас величезні, диски двадцять другі, вже немає лазерних фар, тільки бі ем ве ел і ді, адаптив, але вони світять дуже класно. Тобто я б не сказав, що це якийсь даунсайзинг. Вентиляції, підігріви, що тут тільки немає. Швиденько вам покажу. тринадцять літрів. Ну а за рахунок подвійних склопакетів в автомобілі дуже тихо. Мені завжди приємно приїхати, побачити саме таку техніку, тому що, наприклад, дистанції бувають дуже великі, як сьогодні п'ятсот п'ятдесят кілометрів від дому. І, знаєте, неприємно, да, побачити Поганий автомобіль заїжджений. Тут видно, що їздила людина в статусі, вже там, знаєте, гонки і так далі було не потрібно, а просто хотілося кайфувати від хорошого двигуна. Запитаєте, чому вони їх продають? Тому що в основному їздять рік, ну, два роки. Можуть собі дозволити, беруть в основному в лізинг або під фінансування, і тому немає проблем, щоб автомобіль міняти часто. Зараз піду переговорю з продавцем на рахунок ціни. Надіюся, вони зроблять нам кращу пропозицію. Далі платимо за неї. Автовоз, Україна, розмитнення і відправка моєму дорогому замовнику під будинок. А ще хочу сказати пару слів. Так як це європейка і вона двадцять четвертого року, в неї ще є офіційна заводська гарантія, яка також буде працювати в Україні. Ну і по всій Європі. Номер два, так як це європейка, всі сервіси, якими взагалі цей автомобіль обладнаний, їх можна буде використовувати. На прикладі американського автомобіля все-все-все от з того, що тут може бути по мультимедії, воно не працює. Ну і також Webasto. Воно тут є, і це класно зимою. Вам не потрібно ні про що думати. Заходите з мобільного телефона в програму MyBMW, вибираєте кліматизацію салону, активуєте, і через буквально чуть-чуть часу у вас вже теплий автомобіль. Прийшли, сіли і з кайфом поїхали. Після розмови з менеджером маємо таку ситуацію. Ціна дев'яносто чотири сімсот бруто, це виходить приблизно шістсот євро скидки. Ну, як на мене, в загальному непогано, з урахуванням того, що такі автомобілі коштують в рази дорожче, і тут вже і так хороша ціна. Ось такі справи. Дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Всім пока і слава Україні!